В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Розкажу я вам притчу. Вийшов сіяч у поле сіяти зерно. Деяке зерно впало при дорозі, та прилетіли птахи і видзьобали його. Друге зерно впало на кам'янистий ґрунт, та, зійшовши, висохло, бо не мало вологи. Інше впало між тернину, і виросла тернина і заглушила його. Ще інше впало на добру землю і, зійшовши, сторицею вродило.
Цікава притча, але я щось ніяк не можу її зрозуміти.
Учителю, що значить ця притча?
Не зрозуміли? То я поясню.
Зерно – це Слово Боже. Кожен, хто чує Слово, отримує зерно в своє серце. Ті, хто край дороги, це ті, що слухають Слово Боже, але не розуміють його. До них приходить лукавий і викрадає те, що посіяне. Ті, що сприйняли Слово на кам'янистім ґрунті, це ті, які чують Слово і приймають його з радістю, але під час спокуси зразу ж відпадають. А ті, що впали між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, але клопоти, багатства та життєві розкоші їх душать, і вони не приносять плоду. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що, почувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні.
Гарно я прибрав.
Дуже, а головне вчасно. Подивись у вікно. Тікаймо.
Тікаймо.